Значить, прийшов до мене цей полуфабрикат і лежить біля мене. Щоб кіт біля мене утром лежав, це велика рідкість. Я підозрюю, що він мені на щось намікає, тому що лежить, мурчить і дає живота гладить. Роби зо мною, каже, все, що хочеш, тому що є діло до тебе. Щас підемо глянем, яке там в нього діло. О, була якась попитка що то достать. А це що таке? А це що таке? А це що за ніжність? Ладно, не відвлікаємось. Уже сопровождає мене цей полуфабрикат. Я более чим уверен. Да, лежить три зернини тих нещасних. Я поняв, кіт, я поняв. Міг би не йти на такі жертви. Прийти лежать біля мене, да ще й мурчать. От яка ціна виживання в нього. Мяу, конечно, пошли. Йди, воїн. Готова тобі хавка. Приступай. Не хочеш? Знаєш що? Тоді я нічим тобі допомогти не можу. У нього, напевно, просто якась е, клаустрофобія, у нього боязнь пустої миски. Тепер він себе буде чувствувати спокійніше, я думаю. Лежу й думаю, чим би то його зайнятися. Чи поїхати то в Київ, чи ні, але воно щось там на вулиці анде хмарно, навірно, парить дуже сильно. Не знаю, як мені буть в цій житті. Бо я жару дуже важко переношу. А що це тут, порнографія була якась чи що? Кіт, що ти трешся біля там котячої м'ятої пахне? Я понімаю, но не щас, хай потерпи. Я ось пізніше вам ще рідкого корма дам. Корм треба закривати обов'язково, бо видихається, буде невкусний. Так, я, напевно, зараз в першу очередь трошки попилісосю, трошки десь шерсть підзбираю. Помить треба котячу поїлку і потім уже мені буде видно і понятно, чим далі займатися. Бо якби то дома і не особо хочеться сидіти, та й в пекло не хочеться сильно кудись їхати. Ну ладно, я поработаю, потім до мене мисль точно прийде.